Ігор Степанович, доброго дня. Можна буквально кілька хвилин вашої уваги.
Можна.
Доброго дня.
Доброго.
Найперше вітаємо вас із святом вашого міста.
575 років.
Хочемо одразу вам зробити величезний комплімент. Ми лише заїхали, чесно кажучи, місто справляє дуже класне враження. За це вам величезна подяка.
Але воно вражає таке враження не тільки під час міста, а кожен день.
Власне, ми сьогодні приїхали для того, щоб з'ясувати, чи місто Калуш таке хороше, класне і охайне лише сьогодні, чи, в принципі, воно таке щодня.
Знаєте, коли стало питання у Франківську, що треба робити під час дня толоку, то ми сказали, що це неправильно, тому що повинні працювати комунальні служби, і свято для мешканців повинно бути кожен день.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому успіх міста Калуша? В тому, що працює вся команда злагоджено, в тому, що гроші зосереджуються лише в вашому місті, чи є ще якийсь секрет, про який ніхто не знає?
Ви знаєте, от як грає музика, бачите, перед нами. Якщо кожен буде грати по своїх нотах, то музики просто не отримається. А так отримується мелодія. Міський голова тільки синхронізує її, а всі місто створить, просто її громада.